Доброго ранку, мої рідні! Знову неділя і знову ваша улюблена Лото-Забава. І сьогодні наша команда знову поведе вас морем виграшів і радості. Ну а я, Анатолій Гнатюк, візьму на себе роль капітана. Знаєте, була у мене мрія, щоб море, сонце, і я стою такий, знаєте, на капітанському мостику, надзвичайно серйозний і рішучий. Ну і обов'язково максимально ошатний одяг, ну як і належить капітану. До речі, про одяг. Сьогодні я до його вибору підійшов особливо уважно. Бачите, який на мені яскравий метелик. А все чому? Виявляється, 2 дні тому світ відзначав Міжнародний день яскравого одягу. Є таке свято. І святкують його вже не один десяток літ. А все що розпочалося? Розпочалося того, що в одному американському серіалі один із героїв запропонував відзначати такий день. І в цей день намагаються одягнутися якнайяскравіше і найвиразніше, щоб відволіктися від буденності. А що таке наша лото-забава? Як не один із способів це зробити? Так що давайте зробимо так, щоб був подвійний ефект. Одягнемося максимально яскраво, і я певен, що цей одяг сьогодні вам принесе удачу. Ну що ж, дорогі друзі, що на нас сьогодні чекає? Наш корабль, вся наша команда відпливаємо у пошуках джекпота для вас. А це 1 мільйон гривень. Якщо ж джекпот вислизне із рук, не біда. Хтось із вас обов'язково виграє 190 тисяч гривень у великій грі. І це ще не все. Перша зупинка, перший раз ми кинемо якір, так би мовити, це розіграш "Парочка", де на вас чекають солодкі 300 тисяч гривень. Але якщо раптом сьогодні вам удача не посміхнеться, не біда, ви все одно вже є переможцями. Чому? А тому, що ви робите добрі справи, підтримуємо наші соціальні проекти. Взяти, наприклад, нашу льодову арену «Льодограй» у місті Богуслав, що на Київщині. Там тренується хокейна команда «Богуславські шершні».
Знаєте, я за них завжди вболіваю і обіцяю, що сьогодні буду вболівати за вас і тримати за вас кулачки. Тож негайно відкриваю розіграш 1354-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу стежить наша чудова, красива, неймовірна, весняна, незважаючи на те, що на вулиці осінь, а вони весняні. І це наша тиражна комісія. Ну а ми, як я вже казав, розпочинаємо із розіграшу «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Досить зволікати, час вмикати лототрон. Прошу, будь ласка. Ось вони, 75 кульок. І 9 кульок із цих 75 кульок принесуть вам удачу. І до нас поспішає кулька під номером 31. У жовтні місяці, якщо не помиляюсь, до речі, 31 день. Наступна кулька, кулька під номером 56. Наступна кулька. І це кулька під номером 2. Кулька під номером 71. І ще одна кулька. І це кулька під номером 60. Кулька під номером 55. Будьте відповідальними. Ретельно слідкуйте за грою і записуйте номери кульок, що випали. Фортуна побачить вашу відповідальність до процесу і обов'язково вам посміхнеться. Кулька під номером 52.
Кулька під номером 41. І чекаємо на останню кульку із цього лототрону. І це кулька під номером 21. Повертаюся, не просто повертаюся, спішу до свого комп'ютера і хочу сказати: зупинись, мить, ти прекрасна. Хочеться насолодитися цим моментом. Є, сталося. У нас є головний переможець, який виграв 300 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Івано-Франківській області. Номер щасливого лотерейного білета 001 9 5 7 3. Щиро, щиро вітаємо головного переможця розіграшу "Парочка". Щойно красиво він виграв 300 тисяч гривень. Хотів би звернутися до головного переможця розіграшу "Парочка", який щойно виграв 300 тисяч гривень. Будь ласка, будьте відповідальними. І зателефонуйте нам на гарячу лінію якомога швидше, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. Ну а наступного тиражу, наступної неділі на вас знову чекатимуть. Так, правильно, 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, я недаремно у розіграші "Парочка" говорив про відповідальність. Так, звичайно, відповідальними треба бути кожного дня. Але сьогодні, 19 жовтня, особливо. Адже сьогодні Всеукраїнський день відповідальності людини. Мета свята – нагадати про важливість відповідальності як спосіб для покращення нашого особистого життя, соціальних установ та й взагалі для покращення суспільства загалом. Свято це запровадили на честь дня народження Богдана Гаврилишина, автора Декларації відповідальності людини. У цьому трактаті небагато пунктів, усього 15. Відповідальність перед собою, відповідальність перед батьками, відповідальність перед дружиною, перед дітьми, перед батьківщиною і навіть відповідальність перед майбутніми поколіннями. Здавалось би, прості слова, але скільки в них сенсу. Так що будьте відповідальними всюди і завжди. Я навіть вам можу привести приклад відповідальності. Це пані Ірина з Черкащини.
Вона головна переможеця минулого тиражу і виграла 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет вона придбала на нашому офіційному сайті. Витратила на це усього-навсього 25 гривень, а виграла в тисячі разів більше. І коли вона дізналася, що вона виграла, що вона зробила як відповідальна людина? Негайно, миттєво зателефонувала нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити свій виграш. Сподіваюсь, те саме зробить і наш сьогоднішній головний переможець великої гри, який виграє 190 тисяч гривень, а можливо і зірве джекпот. У нас велика гра. Отож, дорогі друзі, велика гра 1354-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І колька під номером 3. Колька під номером 45. Колька під номером 29. Колька під номером 12. Колька під номером 74. Колька під номером 5. Дорогі друзі, для того, щоб виграти, треба зробити просту річ – купити білет «Лото-Забава». Як я вже казав, купуючи білети «Лото-Забава», ви вже переможці, адже ви цим підтримуєте наші соціальні проекти. Колька під номером 9. Наші соціальні проекти – це Льодова арена «Льодограй», це кінофестиваль «Молодість» і ще багато-багато інших добрих справ. Колька під номером 26. Колька під номером 13. Колька під номером 73. Колька під номером 59.
Колька під номером 42. Отож, купити білети ви можете на нашому офіційному сайті msl.ua, у точках розповсюдження білетів «Лото-Забава» і інших лотерей компанії МСЛ. Колька під номером 38. Білети «Лото-Забава» також можете придбати в магазинах. Колька під номером 55. Такі магазини, як «Коло», «Наш край», 723 і «Сімі». Колька під номером 41. Колька під номером 71. Колька під номером 37. Колька під номером 56. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати і на автозаправках. Запам'ятовуйте, автозаправки «Кло», «Око» і «Укрнафта». Колька під номером 50. Велика гра триває. І я хотів би нагадати вам, що дуже важливо купляти квитки благодійної лотереї «Дар», адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Збройним силам України. Купуючи білети, це і буде ваш донат на Сили оборони України. А ще це ваш шанс виграти 500 000 гривень. Квитки благодійної лотереї «Дар». А у нас кулька під номером 20. Велика гра триває. Дорогі друзі, скажу чесно, нам дуже приємно читати від вас коментарі. От, наприклад, як це зробив Володимир Вікторович у Фейсбуці. Ось що він пише. Зараз обов'язково процитую. Колька під номером 69. Велика гра триває. А я цитую: «Привіт, Анатолій! З вами хоче привітатися багатодітна родина. Лото-Забава – це відпочинок під час війни для багатьох. Дякуємо вам». Кулька під номером 4. Велика гра триває. І ми дякуємо вам, шановний Володимире Вікторовичу, за ці добрі, щирі і такі теплі для нашого серця слова. Бережіть себе і дай Боже нам перемоги і миру.
Кулька під номером 10. Велика гра триває, і у великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Завдяки Лото-Забава в Україні вже народилося 436 мільйонерів. Кулька під номером 2. Велика гра триває. Отож, уже народилося 436 мільйонерів. Два цього року. До речі, кулька під номером 2 нагадала мені, що два мільйонери народилися тільки цього року. Кулька під номером 47. Велика гра триває, а ми чекаємо на 437-го мільйонера на загал і третього мільйонера цього року. З нетерпінням чекаємо. 1 мільйон гривень, джекпот. Нехай він сьогодні стане вашим. А у нас наступна кулька, і це кулька під номером 67. Велика гра триває і буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. А це означає, що або джекпот 1 мільйон гривень, або головний виграш 190 тисяч гривень. Хтось із вас сьогодні обов'язково виграє. Кулька під номером 52. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
Так, випало 27 кульок. І ці 27 щасливих кульок подарували по 95 тисяч гривень двом переможцям. Так, у нас сьогодні два головні переможці. Вони розділили між собою 190 тисяч гривень, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали один щасливий лотерейний білет онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0038480. А другий щасливий лотерейний білет було придбано в Закарпатській області. Закарпаття, наші вітання. Номер щасливого лотерейного білета 0036659. Вітаємо, вітаємо щиро, вітаємо головних переможців. У нас їх сьогодні двоє, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Дорогі, шановні головні переможці, будьте відповідальними. І, будь ласка, зателефонуйте якомога швидше на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А ми б дуже хотіли почути від вас вашу історію виграшу. А ще, дорогі друзі, я знаю, яку інформацію від мене хочете почути, і я вам її з радістю повідомляю. Так, наступного тиражу на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я вірю, що Лото-Забава нас об'єднує. Я знаю, що сьогодні у розіграші брали участь люди з різних куточків, з різних регіонів нашої прекрасної країни. І я знаю, що ви на деякий час відволіклися від важких повсякденних днів, від всього, що відбувається навколо. Особливо, звичайно, відволікся головний переможець, можливо, навіть і заспівав. О, до речі, хороша ідея. Вельмишановний головний переможець, у нас їх сьогодні двоє. Вони зараз двоє співають. Ось. І я вас, шановні дорогі, запрошую до нас у студію. І тут у студії ми разом з вами і заспіваємо. Пісню вибираєте ви. Отже, головні переможці, а в нас їх двоє, 1354 тиражу. Запрошую вас до нас в гості на наступний тираж сюди, у нашу студію. А вас, дорогі друзі, запрошую підтримати наш спів, підтримати наш позитив, наш хороший настрій. І, звичайно, запрошую купувати білети лото "Забава". Білети "Лото-Забава" ви можете придбати в точках продажу лотерейних білетів на нашому офіційному сайті, у магазинах і навіть на автозаправках. А ще запрошую вас купувати квитки благодійної лотереї «Дар». Дорогі друзі, тримаймося разом і йдемо до перемоги разом. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото забава.